Всіх вітаю, дорогі друзі! Це наш довгоочікуваний ефір. З нами таролог Людмила Хомутовська. Я вас вітаю, пані Людмила.
Доброго дня.
Ну, власне, є про що поговорити, друзі. Ви на каналі Myroslav Solonar, це наш новий випуск. Ми працюємо двадцятого вересня о шістнадцятій нуль нуль за українським часом. Почнемо з того, пані Людмило, що, на жаль, останні кілька днів ворог почав активно запускати дрони-шахеди, так, по нашій території, по мінімум п'ятнадцять-двадцять штук. Ем, є, на жаль, прильот, от, зокрема, цієї ночі по Кременчуку, нафтобаза. Скажіть, будь ласка, чи готує Росія великий обстріл ракетами найближчим часом, саме ракетами? Бо очевидно, що вони накоплюють їх зараз.
Ну, я думаю, що в нас буде це, знаєте, щось на кшталт розвідки, і потім нам обіцяють уже ракети.
Е, чи ви бачите, що будуть жертви серед цивільного населення, так, серед українців під час ракетної атаки, такої великої?
Ну, жертви будуть, вони більше, знаєте, стосуються якогось більш старших людей, які чи там, чи на охороні об'єкта, щось на кшталт такого того. І, в принципі, це невелика кількість, якщо так можна сказати, по відношенню до людських життів.
Так що принципово, я так розумію, що Росія завдаватиме удару по якихось промислових об'єктах, от військові об'єкти вони оце, оце от бачать за ціль зараз, енергетична інфраструктура.
Промислові, військові, і вони якимось чином охороняються, об'єкти, які охороняються.
Як відомо, сьогодні, двадцятого вересня, в Нью-Йорку відбудеться спеціальне засідання Ради безпеки ООН, і теоретично там можуть за одним столом зустрітися президент Зеленський і міністр, боже, цей коник, як його, закордонних справ Росії Сергій Лавров, який підміняє в ООН свого неви, ну, невиїзного керівника Путіна. Скажіть, будь ласка, а чи зустрінуться все-таки Зеленський і Лавров на Генасамблеї ООН? Чи, можливо, там якісь закулісні переговори в них будуть?
Ну, тут взагалі оця поїздка, вона про закулісні переговори. Взагалі. Чи будуть вони так будуть, і ми побачимо, знаєте, таку ворожу позицію один проти одного, е, доволі такі протистояння величезне, але сама по, по собі тут нам дають тему, що це для того, щоб якимось чином поговорити про союз, якимось чином вирішити проблеми. Е, Так що для цього взагалі поїздка була предназначена.
Чи можуть потенційно на полях саміту ООН бути якісь тіньові угоди з Росією, тобто не для широкої публіки?
Е, дивися, угоди, які будуть через якийсь певний час, які ми узнаємо через певний час. Чого вони стосуються? Вони стосуються координації руху. Я думаю, що там буде якась тема, ви в якісь моменти не лізете на якісь простори, ми якісь не ліземо. І, і вони стосуються якоїсь більш стабільного стану, більш стабільної обстановки. Правильно я зрозуміла, що це про столиці. Ну, так мені принаймні прийшло.
Мгм.
Я думаю, що це про столиці, але це ще має якась угода, ще має узгоджуватися саме з головним. Ну, ми розуміємо, яким головним. Так що так, там є, є, є все, а якщо ми беремо загалом, то це початок того, щоб зробити процес керованим. Так що я думаю, що все до тих перемовин, воно туди йде, просто воно летить, як ми бачимо.
А також в межах ООН, як відомо, президент України зустрінеться в Білому домі з американським лідером Джозефом Байденом. І, як то кажуть, Байден хоче почути від Зеленського, що там відбувається на фронтах. А, скажіть, будь ласка, які можуть бути результати цієї зустрічі потенційні?
Ну, результати це однозначно, там є щось, що дуже довго обіцяли, ми його отримуємо. Погана історія, що не в тій кількості, і взагалі там тема повернення до миру. От, типу, так і говорять, повернення до миру. Так вже було. Результати в нас будуть, з однієї сторони, ми будемо бачити саме результати як результати, а з іншої сторони в нас буде незадоволення, як з однієї, і з іншої сторони, як зі сторони України, так і зі сторони Росії. Хоча чути ми будемо там і разом, де ми обов'язково переможемо, так що тут, як, як в політиці, говорять одне, думають інше.
Байден може нам пропонувати на цій зустрічі мир в обмін на території, пані Людмила, як вам показує Таро?
Дивися, мир в обмін на території зараз, ну, максимально важко це вирішити. І як ти розумієш, що це нам зараз говорять, що це тільки якби плани, які йдуть на рівні риторики. Риторика йде важко. Чи це воно спрацює, нам обіцяють, що спрацюють, але воно спрацює по магу. Знов початок, знов початок дій. Е, ну, тут я б так не підтримала ідею, що конкретно під усі території. Я і по магу я можу сказати, що може бути звільнений якийсь один напрямок.
От про це ми, до речі, детально поговоримо трошки пізніше. Я пригадую, Людмила Степанівна, що ми з вами говорили на якомусь ефірі, а от і там була така теза, яку ви сказали, що от може таке бути, що рано чи пізно Україні доведеться пожертвувати якоюсь територією заради того, щоб усталений мир. Вам зараз це показують, тобто от, і, от, ну, вже доволі тривалий час пройшов, багато чого змінилося, багато подій змінилося.
Я думаю, що тут нічого не помінялося, тому що по-іншому не можна здобути саме якусь е, стабільність. Да? От по-іншому вона якось не здобувається. Щось, е, все важко, все якось не настільки сильно. І давай навіть спитаємо от таку тезу, от якби був якийсь ідеальний план, що от Україна повертає все, чи це можливо зараз? От, е, тому що в нас є, чи можливий такий варіант, що Україна поверне все найближчого часу, найближче.
Так.
Ну, ні. Немає. В нас е, тема, що те, що ми хочемо повернути, поділіть наполовину. І, ну, те, саме з тих тезисів, і хоча б воно буде прикриватися, ну, нам будуть говорити, якби ілюзія, що обов'язково повернемо. Насправді ні.
А от про це жертвування територій, не дай Бог, і російська пропаганда каже, що от Україні доведеться там залишити Крим, наприклад, чи Донбас. Зрештою, це можуть бути саме за ці території, ви бачите, що найбільше питань.
Ну, це сто відсотків ці, ці території, тому що вирішити не одна, не інша сторона не готова їми жертвувати. І я, наскільки розумію, це буде якесь відкладання в часі, коли-небудь.
Е, Зрозуміло. От щоб підсумувати е, зустріч мож, е, потенційною Байдена та Зеленського, тобто от ви бачите, що Україна отримає якусь, як то кажуть, знаєте, зараз в народі вундервафлю, якусь таку дивовижну зброю, так, яка змінить перебіг зараз війни. Тобто це, напевно, далекобійні все-таки ракети, атакамси.
Ну, я думаю, що це будуть саме далекобійні. Нам навіть показують, що це буде на рівні того, що може навіть і привезе, да, поки там Зеленський доїде. Ну, якось дуже швидко воно. Але ж я ще, я ще раз скажу, що це не та кількість, яку чекає Україна. Все рівно обрізання кількості.
Угу. Але, що приємно, окупанти це відчують на фронті. Ми тут будемо розставляти таро. Будемо. Давайте. Цікаво. <laughs>
Ну, відчу, відчути відчують, і відчують доволі так сильно. Там навіть не про одні ці атакамси, треба зрозуміти, що ми отримуємо щось іще наземне, да, щось по пентаклям, щось, може, це які танки, не знаю, що там, машини, я в цьому взагалі. І воно разом в спілці, так, воно тоді, знаєш, якби відпрацює. А от, е, е, так що нам обіцяють такі на фронті міні-армагеддону обов'язково.
А, давайте обговоримо цей скандал, пані Людмило, довкола Польщі та України, бо це зараз таке несеться, що, чесно кажучи, капець, а Кремль лише от потирає руки, лише от він чекав цього, коли найближчі сусіди посваряться між собою так серйозно. Коротше кажучи, в ЗМІ зараз подають цей серйозний скандал довкола Польщі та України, що от Польща а, встановила ембарго на імпорт а, нашого зерна, так? Ну, а Зеленський каже, ну, тобто його позиція така, що таким чином ви потираєте, е, власне, ну, Кремлю, да, ну, тобто як таке можна робити, ми не можемо зберігати зерно в ангарах, бо його розбомблять, так далі і тому подібне. Ну, от ця вся ситуація. І що найбільше, знаєте, образливо, що президент Польщі Дуда на саміті в ООН, він взагалі порівняв Україну з потопельником. А взагалі, чого він порівняв з потопельником? Для чого він це сказав? Ну, це ж надзвичайно образливо. Тобто Україна потопельник. І надзвичайно небезпечно, бо може затягнути на дно.
Ну, це більше, знаєте, про якусь таку незважену політику, тому що очами Польщі, ще раз говорю, це зараз я говорю очами Польщі, що, що ми чересчур багато хочемо, ми навіть не хочемо, а вимагаємо, можна було якось домовлятись, маневрувати, а тут е, пішли в лоб. І, і саме якби потопельник, який тягне всіх інших туди ж.
А чи пошкодує він за цю заяву? Тобто, що він отаке сказав? При всіх, як то кажуть, і для всіх. Тобто це не якась там кулуарна бесіда, яка там спливла, так, ЗМІ це розкопали, ну, тобто <laughs> це прямо сказав.
Я не можу сказати, що він пошкодує, тому що, знову ж, його очами він захищає своє, і він нам дають його як лідера, який все робить правильно. Ну, завжди в кожному скандалі, як у, у кожній сім'ї, да, і дві сторони по-своєму праві. І тут саме на цьому ми і зійшлися.
Пішли такі неприємні а, заяви з боку Польщі, що от Польща може блокувати вступ України до Європейського Союзу, якщо ця проблема не вирішиться. Наскільки серйозні ці наміри з боку Польщі?
Я це говорила і не раз кажу, це щось, що буде мати коротке по часу. Це не про те, що назавжди ми там вороги. Зараз саме такі скандали, які ми зараз з вами спостерігаємо, але нам говорять, що Далі буде знову дружба, повернення до цього всього, якісь узгодження і так далі. Так що на даний момент це просто як у кожній сварці. Така некрасива сторона, яка зараз вилізла.
Як тебе не любити, Києве мій? Ну, це те майже саме, що як же не підписатися на мій канал. Дорогі друзі, я знаю, що багато з вас дивляться мої відео без підписки. Прошу, виправіть це, будь ласка. Підпишіться на мій YouTube канал, залишайте свої вподобаєчки, так само коментарі, бажано більше семи слів. Не забуваємо підписуватись на YouTube канал наших гостей і продовжуємо далі дивитися це відео. Маємо ще інформацію, що от Зеленський та Дуда мали зустрітися в Нью-Йорку, а цю зустріч скасували. А скасували через що? Через те, що от м- ну, якісь там організаційні все-таки були моменти, чи все-таки от один злий на іншого дуже сильно. От просто от нема про що говорити зараз. Треба, щоб емоції вляглися, чи як?
Сто відсотків, що, ну, я за твоїм питанням, Зеленський, да, позиція Зеленського, який завойовник, який, знаєш, зараз вибиває свою позицію, і позиція Польщі, на зараз нам дають дев'ятку мечів, що ти нажав на мій найулюбленіший мозоль, і мені максимально боляче, і тут такі о, два, два такі протилежні е, стани, і ну, зараз там точно немає риторики, там ніхто нікого не почує, пересвариться ще більше, бо кожен за своє.
А тепер давайте таку інформацію обговоримо. Я бачив вчора в телеграм-каналах, я не знаю, наскільки це відповідає дійсності, це може бути російське ІПСО, але зрештою, що нібито вісімдесят відсотків поляків а, зараз виступають за зменшення військової допомоги Україні, ну, бо вони бачать тут свої інтереси, ну, що логічно. Чи дійсно це так?
Ну, я не впевнена, що це вісімдесят відсотків, тому що в цій інформації є частина не дуже правдивої інформації, але є, є хто якимось чином це, тут фінансова частина, що ми занадто багато втрачаємо, да? От подорожчало життя, житло і так далі. Так що це саме з фінансової частини, і це давить на поляків, і не для кого не секрет, що все подорожчає.
Ну, якщо спитати прямо, то е, вони не думають зараз, що от українці вже набридли з цією війною, ну, тобто вже там вистачить. Ну, просто прямо як є.
Ну, знаєш, чи набридли, я тут не можу сказати. Я маю на увазі, що сам процес затягнувся і не було очікування, що це буде так надовго. Ем, мені не подобається конкретно, що, знаєш, нам закидають, а по дьяволу крадівництво, е, і воно якби грошей, і при тому, знаєш, сім е, пентаклів ще говорить, що нічого не роблять, чому вони самі не працюють, щось вони там чекають із якихось дарів, да? І тут от, оце отака історія. Так що це там такий конфлікт, і їхніми очами вони дають, дають, а ми Не понажираємось і самі нічого не робимо, тільки крадемо. Оце отаке.
Корупція, на жаль. Справа в тому, що цей детектив не закінчується, пані Людмило, ми його маємо якось довести до логічного е, завершення. Кажуть, що все це, що відбувається зараз між Україною та Польщею, це все через те, що в Польщі скоро відбудуться парламентські вибори п'ятнадцятого жовтня, так? Чи може це бути, що, бачите, парламентські вибори, так, всі хочуть всім сподобатися і пішли в прямим е, конфліктом з Україною? От.
Ну, тут сто відсотків, знаєш, це, нам тут навіть сонце, даму пентаклів, шута. Тут конкретно, знаєш, якби вирішуючий момент, е, їм важливо там розказувати, що відбувається всередині, а їх беруть без кінця, видьоргують сюди, і таким чином Україна ломає той феншуй, який там закрутила всередині Польща, і оце звідси така трошки злоба.
Ще останнє по Польщі, те, що от було таке в ЗМІ прям сенсаційне, що міністр оборони Польщі опублікував сенсаційні документи, що в дві тисячі одинадцятому році Польща планувала віддати половину своєї території у разі нападу Росії. Чи дійсно це мало місце? Тобто, чи все-таки, знову ж таки, тут впираємося у вибори, що от хоче людина сподобатися і не говорити на попередників?
Ні, тут по зірці так це планувалось конкретно, це сто відсотків, це була закрита інформація, і навіть пояснення, е, не було ресурсу, не було ресурсу конкретно противостояти, не людського, не на рівні зброї. Там зброї нам взагалі показують, було ноль.
А от тоді цікаво, а що тоді нам казала Польща в перші е, години вторгнення Росії? Чи вона нам пропонувала віддати е, території? Е, от. Це просто дуже важливо ж.
Пропонувала. Не, не робіть супротив, домовляйтеся, і якимось чином там щось по дев'ятки мечів, може навіть здайтеся, да, от така історія.
Тепер давайте на фронти наші поглянемо. Що, власне, можете сказати, пані Людмило, про напрямок Куп'янськ-Лиман? Там нібито окупанти зараз загальмували е, цей наступ, так? З чим це пов'язано? Чи буде там е, все-таки найближчим часом відновлення активного наступу?
Ну, на жаль, знаєш, поки не буде того, що воно там зупиниться. Чому? Тому що туди щось підкинуть, перекинуть як на рівні сили, так на рівні е, живої сили, саме військових. Так що це таке якесь затишшя. Ем, поки там е, на найближчі тижні таке максимальне загострення, яке тільки може бути. Це просто якісь е, зараз просто малесенький такий е, перерив на... Далі буде знову ж активність, але ще раз скажу, я не бачу проривів. Активність бачу, величезну кількість смертей бачу, проривів я не бачу, тому що тут є якби зупинка, не дати продавити. Так що я, я тут не впевнена, що тут будуть якісь прориви на, на перш, зараз на найближчий час.
Запорізький напрямок в західних медіа звучить як велика надія для українців, для наших Збройних сил, що ми там зможемо найбільше звільнити наших земель. Чи ви це можете зараз підтвердити, пані Людмила, що все-таки це зараз основний напрямок, і чи буде там якась масштабна така деокупація в найближчі тижні?
Ну, сто відсотків так, тому що а, там є ресурс, там є якийсь ресурс, його туди натягли, він є. А, крім того, це частина плану, яка спрацювала, там було якийсь момент вичікування, а зараз воно починає рухатись, і тут навіть нам дають шість кубків, чим вона прекрасна, що буде так, як тоді, як уже в нас було, і згадуємо, що коли в нас були такі перемоги. Херсон тримали, тримали, потім хлоп, Харків тримали, тримали, потім хлоп. Тобто в нас такі були, і тут у нас є імператриця і туз пентаклів, повернення земель. Так що ми чекаємо в найближчий час звідти дуже хороших новин. Чекаємо звідти дуже хороших новин.
А що, пані Людмила, з цим Кадировим? Ви робили прогноз? Все-таки цікаво, кажуть, що помер.
Ні, я не впевнена, що він помер, тому що його весь час показують на вісім мечів. Це тема того, що його тримають. Це можуть бути саме якісь препарати, на яких тримають, але насправді вісім мечів, які покриває смерть. Це перед нами вже мертва людина, подобається це комусь чути чи не подобається, тому що ну, я не бачу його повернення. Це від того, що коли там констатують ту смерть, вже немає зовсім ніякої різниці, бо він без підтримки не жилець.
От ви кажете, він зараз на якихось препаратах, а е, ті препарати, через які він, напевно, що потрапив ну, в медичний заклад, він вже з них зліз, до речі, тобто, бо кажуть, що ну, він вживав певні заборонені речовини.
Ну, зараз не до тих <laughs> препаратів.
Не до тих уже, да?
Не до тих препаратів, тут просто, ну, знову ж, людина взагалі в якомусь суперкритичному стані, там не до тих препаратів. Це просто весь час нам показують, що він відходить. Відходить куди і карта смерть, куди відходить. Ну, я ще раз кажу, тут ніхто не зациклюйтесь, коли він відійде, завтра чи післязавтра, то немає взагалі ніякого значення. Все, поїзд їде.
Ну, а для Росії це яке це матиме значення? Оскільки, ну, Дон-Дон це ж, ну, така медійна людина в Росії, там, улюбленець Путіна, там, глава Чечні.
Ну, дивися, для Росії це ота історія, якщо ми згадаєш, ми десь говорили, по-моєму, того літа іще була, я казала, що десь почнеться саме перші заворушки, вони почнуться саме звідти, десь із цих країн. І нам показують, що як тільки цей Дондон, так там починається колесо фортуни і п'ятірка жезлів. Да? Сьогодні ще так м'яко показали. Вчора, наприклад, там показували, що це довга підготовка, яка активується, є там лідер новий, там починається війна. Там починається війна, і оцей фронт ми бачимо там, і ми цей же фронт бачимо зараз Арменія, Азербайджан, і теж я говорю, що там буде наростати. Це, це тільки початок, і ще має бути якась країна. Плюс буде крутити центр. Буде крутити центр Росії, само собою. Там починаються оці заворушки. Росія відпрацьовує жовтень і листопад конкретно дата в дату. От подивіться на все, що відбувалося, вони туди підходять, і а вибухне саме жовтень-листопад.
А от дивіться, ви от згадали за Азербайджан, за Вірменію, за цей конфлікт в Карабасі. Е, Азербайджан нібито повністю вже відновив контроль над Карабахом. Це так і закінчиться? Чи все-таки там між Вірменією та Азербайджаном ще будуть якісь великі війни? Чи все-таки це вже все?
Це не все, це трійка мечів. Ще, ще там воно буде бурлити, бурлити, кожен буде хотіти собі повернути цю територію, і навіть якщо десь воно буде притихати, післязавтра воно буде починати знову.
Давайте з вами детально зараз обговоримо про дати от завтрашню, там двадцять перше, двадцять друге, двадцять третє вересня. Справа в тому, що дуже багато, і я бачу, що в коментарях про це пишуть. Може, це просто на, на всього російське ІПСО, що от можуть якісь бути не дуже хороші новини. Це не те, що я тут наганяю якийсь депрес, як то кажуть, але, ну, зрештою, просто от подивимося, яких новин варто очікувати. Чи може щось Росія задумала от з двадцять першого по двадцять третє вересня? Чому вважають небезпечними ці дати?
Ну, небезпечні дати, тому що буде якась активація, активація, яка е, взагалом е, по, по тому, що буде напруження, напруження в Україні. Я думаю, що це все-таки ці ракети. Е, я, я не бачу щось такого іншого. І це, якщо це ракети, то, на жаль, це десятка пентаклів нас відіграє вся країна.
А ще є така теза, що в ці дні може бути оголошена мобілізація е, в Росії, там часткова чи повна. Зрештою, от ви, ви це очікуєте, чи все-таки це щось буде приховане?
Там сто відсотків, там сто відсотків буде мобілізація, вона вже почалась, вона буде більш в активній фазі. Єдине, що вона переросте знову ж на якесь загострення всередині Росії. Я ще раз кажу, я там чекаю от бурління, саме горщик там закипає, буде, буде супротив. Так що оця мобілізація, вона теж запускає свої процеси. Ну, вже ні в кого нема, знаєте, таких ілюзій, що за великою Росію, якщо ти закопуєш свого сина, то точно не за великою Росією.
Ну і на сам кінець, пані Людмило, а, Крим. От доля анексована Росією півострова на найближчий час. От, що ви там прогнозуєте? Там просто вже дуже багато там бавовни. Там щодня.
Тут, тут так і залишається суперактивний. Якщо хтось думає, що найближчого місяця щось там зміниться, ні. Там е, так само буде е, суперактивно, нам показують, що все, що стосується військових, все те, що стосується якихось логістики, це в нас дороги, це, це в нас мости і так далі. Все туди ж. Е, в Криму зараз максимальне загострення, яке може бути. І якщо навіть порівнювати, давай порівняємо вересень із жовтнем. Ні, жовтень буде більш активний. Нам показують, да, вересень нам показує, що, знаєш, він якби ще був очами Всесвіту, ще він був легкий для, для Криму.
О,
А жовтень там з усіх сторін.
оксамитовий сезон по-буданівськи там буде продовжуватися. А що Кримський міст? Може, його вже, ну, вже все, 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 да. Чи, чи ще не буде стояти?
Ну, Кримський міст чекаємо взагалі ось найближчого часу. Я думаю, ми там знов побачимо такі цікавинки, як, які там бувають. Ну, принаймні, зупинку я точно бачу, от зупинку по тому мосту. Але згадуючи всі останні прогнози, то я просто опираючи, що там треба декілька підходів, щоб уже там воно сталося, як сталося.
Дякую, пані Людмило, за ваш дорогоцінний прогноз. Дорогі друзі, ви були на каналі Myroslav Solonar. З нами була відома українська тарологиня Людмила Хомутовська. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на Instagram пані Людмили, також на YouTube канал. Я залишаю посилання в описі під цим відео. Не забувайте поставити свої вподобайки цьому відео, писати свої коментарі. Всім дякую і на все добре.